Доброго дня ще раз усім. Сьогодні ми поговоримо про написання мотиваційного листа і розкриємо, як же нам написати ту мотивацію, як зацікавити працівників відбіркових комісій, бо саме вони читають ваші листи. Ну що, почнемо? Якщо у вас будуть додаткові запитання щодо того, як підготуватися до вступу, хто тут, якщо є десятикласники, то ви можете підходити в 165-ту кімнату. Це підготовче відділення. Є тут десятикласники? От, 165-та кімната вам у поміч. Що таке мотиваційний лист? Мотиваційний лист – це перш за все викладено вступником. Тобто не мама пише, не вчителька, там, не тато, не брат, а вступник. Письмово інформація про його особисту зацікавленість у вступі на певну освітню пропозицію, тобто конкурсну, або заклад освіти, якщо ви йдете в кілька, та відповідні ваші очікування, досягнення в навчанні та інших видах діяльності, ваші сильні та слабкі сторони. Це визначення мотиваційного листа з правил прийому до Київського національного університету імені Тараса Шевченка, але воно сформоване на основі міністерських рекомендацій. Тобто інформація, яка сьогодні прозвучить, буде вам корисна і переконана, ви нею зможете легко користуватися при написанні. Я переконана також, що ви тут всі вже мотивовані і, напевно, дехто прийшов вже з написаними листами, тому беріть ручки, коригуйте, якщо щось почуєте. Що важливо, кількість мотиваційних листів дорівнює кількості заяв. Що я маю на увазі? Не розпилюйтеся, тому що якщо ви подаєте на 20 освітніх програм, вам потрібно 20 мотиваційних листів. Ну, це треба довгенько писати. Так? Не забороняється правилами прийому та міністерством написати один універсальний лист і його подавати скрізь. Але тут треба неабияка вправність в написанні, щоб розкрити мотивацію. Тому подумайте, чи зможете ви написати такий універсальний лист? Я думаю, що ні, <laughs> недостатньо може бути досвіду, так? Тому оберіть те омріяне, що ви хочете, зосередьтеся і напишіть ці мотиваційні листи. Наприклад, якщо ви подаєте на філологію, спеціальність одна, 0,35, наприклад, так? Але там є Багато мов. Зрозуміло, ви можете написати вашу мотивацію про те, чому ви хочете бути перекладачем або викладачем, так, і це може бути один лист. Якщо ви йдете на спеціальність 121, так, це вже комп'ютерні науки, ви можете написати один туди. Але не можете, то краще напишіть кілька мотиваційних листів. Отже, кількість мотиваційних листів дорівнює кількості заяв. Друге важливо – це дотримання академічної доброчесності. Можливо, хтось знає, що це таке? Академічна доброчесність. Кажіть. Ну, сказали дуже науково, давайте просто скажемо. Не списувати, супер. Отже, це у нас чесність, повага, відповідальність, справедливість, що ще? Оригінальність. Про що це? Не списуйте в інтернеті різних листів, різних клішованих фраз, чиїсь думок не копіюйте. Напишіть свої власні. Оригінальність – це і є ваша мотивація. Тому в нашому університеті найбільша кількість балів, власне, за частину мотивації. Будьте креативними. Можете подивитися, хто був випускником того чи іншого факультету, інституту, так, надихнутися ним і сформувати свою мотивацію. Отже, не списуйте з інтернету, творіть самотужки. Що важливо? Формальні та змістовні вимоги. Чому це важливо? Тому що це, по суті, розкриває академічну доброчесність. Це повага до тих, хто читає ваш лист. Ваше завдання – зберегти структуру і дотриматися формальних вимог. Це показник того, чи слухаєте ви, чи вмієте ви гарно читати, так? Тому дотримуйтеся. Отже, формальні вимоги, чітка структура. Один абзац, один факт чи теза, аргументація. Діліть на абзаци. Ми ділимо на абзаци як? Кожна думка – це окремий абзац. Рухаємося далі. Відповідність мовним нормам. І, нагадаю, ми живемо зараз за українським правописом 2019 року. Він розміщений на сайті міністерства, він є в паперовому варіанті. Кого немає, скануйте QR-код, переходьте або заходьте на сайт. Можна також у Гуглі написати правопис 2019 року. Подивіться, що там, тому що є різниця в написанні. Ну, наприклад, раніше ми могли написати Google, зараз Google. Писали раніше лайфхак, а зараз лайфхак. А ще Топ-модель, віце-прем'єр-міністр разом, так? Те, що писалося з дефісом, тепер ми пишемо разом. Тому подивіться, не робіть помилок в простих словах. Важливо обсяг листа. Обсяг листа не може перевищувати 600 слів. Мінімум це 200. Як порахувати кількість слів у листі? Я думаю, знаєте, чи ні? Через Word. Хто користується Google документами, там також є функція кількість слів у файлі. Якщо хтось не знає, як технічно це порахувати, орієнтовно це одна-півтори сторінки. Але одна-півтори сторінки це вже включає ваше звертання. Тому що звертання – це буде така от класична шапка, так, від кого кому. Важливо, формат Word. Я виділила червоним в презентації. Чому? Тому що у кабінеті вступника немає функції завантаження PDF або JPEG. Чому її немає? Тому що ви маєте скопіювати текст із Word і вставити у віконечко, яке вам пропонується в кабінеті вступника. Тому створюйте листи у Word. Чи це Google документ, чи це звичайний Word, так, з офісу, нема різниці. Але створюйте, щоб його можна було легко скопіювати. Технічна можливість в кабінеті вступника – це ви копіюєте текст і переносите у віконечко для мотиваційного листа. Коли вам знадобиться PDF? Коли вже будуть оприлюднені списки рекомендованих до зарахування. Ви маєте виконати вимогу. У вас є можливість приїхати і подати документи, які засвідчують вас, що ви є вступником, що у вас є певний рівень освіти, особисто, так, тоді ви берете цей лист. Або ж коли ви подаєте електронно з накладанням КЕП, ось тоді вам цей JPEG або PDF знадобиться. Якщо ви плануєте особисто, то вам ці формати не потрібні. Word буде достатньо. Що я пораджу? Один мотиваційний лист, один вордівський документ. Чому? Тому що ми всі люди, нам властиво помилятися, будете нервувати, неуважні, взяли не той мотиваційний лист, скопіювали, вставили в те віконечко, а замінити його не можна. Тому якщо ви йдете в університет Шевченка на певну програму, наприклад, ви підписуєте вордівський файл і туди тільки один мотиваційний лист подаєте. Щоб ви не сплутали при копіюванні, щоб ви відкривали тільки один цей файл.
Тому один лист, один документ. В документ підписуйте заклад, освітня програма або там спеціальність. Це вас самоорганізує і ви не помилитеся, тому що потім змінити неможливо. <laughs> Скажу з досвіду, в минулому році були вступники, які подавали в богомольця, але чомусь переплутали <laughs> і подали на філологію. Ну, медики і філологи, не дуже близькі, тому будьте уважні. Далі у нас структура мотиваційного листа вже текстова частина. Перше – це вступна частина. Що це таке? Важливо звертання до ректора або декана, директора факультету інституту. Де взяти ці імена? На сайті університету. Не полінуйтеся, подивіться, хто чинний декан, директор. Вам потім вчитися з ними. Ректором університету є Володимир Анатолійович Бугров. Тому ви звертаєтесь до ректора нашого університету або вже дивитесь імена директорів або деканів. Зверніть увагу, що звертаємося ми до кого, тобто надсилаємо лист кому, і це давальний відмінок. Кому? Володимиру Бугрову. Далі від кого? Від кого у родовому відмінку ми ставимо? Касьянової Олександри Андріївни. І ваша адреса. Київ, наприклад, Володимирська, 60, емейл і телефон. Не лінуйтеся писати адресу і телефон, тому що ви можете забути написати телефон, подаючи заявку. І ми потім будемо вас розшукувати. Саме нам в нагоді стане ваш мотиваційний лист, де є ваші дані. Тому обов'язково зазначайте ваші вихідні дані. Важливо у вступній частині звертання у кличному відмінку. Запам'ятайте, в українській мові ми не замінюємо кличний відмінок називним. Це практика російської мови. Тільки в кличному відмінку ми звертаємося до когось. Наприклад, шановний Володимире Анатолійовичу, у кличному відмінку. Ось вам підказка, як звати деканів, директорів факультетів нашого університету. Ну і ректор також зазначений. Можете також відсканувати QR-код і перейти на відбіркові комісії університетів, наших факультетів та інститутів. Уважно! Дуже неприємно, коли звертаються на помилкове ім'я, скажу вам відверто. Тому подивіться. Всі встигли відфотографувати? Так? Тоді я перегортаю. Основна частина. Основна частина – це основа вашої гарної оцінки, запорука вашої гарної оцінки, тому що в основній частині ви маєте розкрити мотивацію. Тому він і називається мотиваційним листом.
Що ви тут зазначаєте? Перше – це мета вступу. Чому ви йдете на той факультет? Чому ви хочете бути екологом, економістом, філологом, прикладним лінгвістом, дизайнером, будь-ким? Це мета. І ваші очікування. Що це за очікування? Я хочу вчитися на обраній освітній програмі, тому що я ознайомився з предметами, вони мене зацікавили, вони поглиблять мої вже які у вас є знання. Тобто тут очікування напишіть. Щоб написати очікування, раджу походити по сайтах факультетів, зайти хоча б на сайт університету. Подивіться, чим відрізняється наш заклад від іншого. Можливо, світові рейтинги, можливо, випускники. Чим ми відрізняємося від інших? Оце ваші очікування. І ваша, по суті, буде опис зацікавленості професії. Тут ви напишете, тому що ваші кар'єрні плани. Чому саме ця освітня програма дозволить вам втілити кар'єрні плани? Особистий розвиток. Освіта впродовж життя. Ви вчилися в школі, а тепер чому ви хочете вчитися тут? Що вам особисто це дасть? І тут ви можете навести аргументи, тобто факти біографії. Наприклад, я приходив на день відчинених дверей, і комунікація з представниками цього факультету надихнула мене, я подивився на сайті. Це теж мотивація. Тобто не потрібно вигадувати щось дуже складне. Подумайте, що може зацікавити. Скажу вам відверто, навіть інтер'єр та екстер'єр – це теж може бути мотивацією, тому будьте креативними. Далі ви пишете обов'язково отримані знання. Знання та навички, здобутки, це участь у проєктах, олімпіадах. <laughs> Хтось написав у запитаннях перед нашим заходом про те, що в мене немає досягнень. Я сумніваюся. Навіть читання вдома, самотужки, величезної кількості книжок – це вже є ваша сильна сторона, тому що вона демонструє цілеспрямованість, що ви вмієте сидіти, зосереджуватися над книжкою. Тобто будьте оригінальними. Подумайте, навіть прості речі, які ви робите щодня. Наприклад, ви йдете на журналістику і знімаєте сторіз. Це вже теж мотивація. Я надихнулася таким блогером і хочу також стати ним. Тобто це теж може бути мотивацією. Що ще можна тут зазначити? Які дисципліни були вашими улюбленими у школі? Можливо, ви брали участь у міжнародних проєктах, можливо, ви володієте іноземною мовою на певному рівні, можливо, ви знаєте кілька іноземних мов, так, якщо йдете на міжнародні відносини. Це все будуть ваші сильні сторони. Тому подумайте. Я переконана, що навіть займатися спортом – це розвиває якості лідера, комунікабельність, а також вміння спілкуватися. Тобто це показник вашої соціалізації. Подумайте, чи є в нас тут спортсмени, художники? От ви вже <laughs> маєте сильну сторону і маєте що написати. Так? Тому що вміння працювати в команді – це теж skill, правда? Отже, основна частина мотивація – це найбільша кількість ваших балів за мотиваційний лист. Нагадаю, що мотиваційний лист оцінюється тоді певною кількістю балів, якщо у вас іще в якогось вступника однакова кількість балів, і ми маємо, тобто університет має надати комусь перевагу при формуванні рейтингу. Чому вам обов'язково його писати, ви мене запитаєте? Тому що це вимога. Ви маєте показати вашу мотивацію, що ви готові вчитися, готові розвиватися. Тому ваше завдання – виконати формальні вимоги, зберегти структуру листа і зберегти структуру змістову. Вступ, основна частина, висновки. Які можуть бути висновки? Висновки – це 2-3 речення. Вони передають впевненість вступника у правильному виборі освітньої програми. Ну, наприклад, ви можете зазначити, що випускники певної освітньої програми, вони мають можливість стажуватися за кордоном. І саме це переконує вас обирати цю програму, обирати цей факультет чи інститут.
Тобто глибоке переконання – це ваш буде підсумок того, що ви сказали попередньо в основній частині. І не забуваємо наприкінці написати класичне прощання, так, з тим, хто читає, з повагою хто? Вступник, вступниця, там, вступник Олександр, вступник Андрій або вступниця Олександра, Вікторія. А можете також написати з найкращими побажаннями, так? Будьте оригінальними. От якраз як завершити лист, можна подивитися, так, які ще є у словниках фрази. Критерії оцінювання. Вступна частина – це наявність, відсутність вступу, оцінюється в 10 балів. Розкриття мотивації. Чому? Тому що оцінюється максимум 30 балів. І висновки обґрунтовано, не обґрунтовано, готовність вступника навчатися – це 10 балів. Тобто за мотивацію дають найбільшу кількість балів. Подумайте, що б ви написали, але дуже не мудруйте. Всі вчилися в школі, всі займалися, наприклад, самодіяльністю, це теж можна зазначати. Волонтерили, вступники розповідали, що займалися волонтерством. Займатися волонтерством – це також певний досвід, і ви можете про нього розказати. Що я пораджу? Лайфхаки. Зверніть увагу, що лайфхаки написані за правописом 2019 року. Тому загляніть туди, хто ще не дивився. Раджу користуватися онлайновим коректором. Ми не живемо в минулому столітті, так? Ми в сучасному, у нас є дуже багато корисних додатків, тому користуйтеся ними. Ми всі люди, ми можемо зробити описку, одруківку, можемо написати не той відмінок. Не полінуйтеся, скопіюйте текст вашого листа або ваших листів і закиньте у цей онлайн-коректор. Але будьте критичними, онлайн-коректори можуть якісь стилістичні моменти не враховувати. І тут вам в допомогу стануть словники. Я на слайді показала як приклад сайти словників. Це ви можете зайти на сайт Академії наук України, можете зайти на Мова.Інфо, там різні словники з написання, тлумачення. Але будьте критичними, є дуже багато словників, не опрацьованих науковцями. Тому надавайте перевагу академічним виданням. Другий лайфхак – використовуйте прості речення, щоб не наробити помилок. Коли в нас довге речення, ми можемо помилитися з розділовими знаками, зі сполучниками. Тому пишіть коротко, але змістовно. Раджу уникати канцеляризмів. Вище зазначений, доводити до відома, з огляду на те, незважаючи на це. Це такі Клішовані фрази. Росіянізми також уникайте. На жаль, українська мова зазнавала репресій упродовж століть, тому нас зараз, як результат, ми маємо багато росіянізмів. Раджу уникати дієприкметників на учий, тобто працюючий, діючий, у нас не діючий правопис, не діючий закон, а чинний закон, чинний правопис. На протязі здати іспит – це все канцеляризми. Не на протязі навчання, а під час навчання. Беріть українські конструкції. І раджу не зловживати запозиченими словами. Запозичені слова – це дуже круто, але, наприклад, слово колаборація, воно сьогодні має дещо негативний відтінок у зв'язку з подіями в Україні. Тому уникайте. А ще меседж. Меседж має два значення, так? Наприклад, я надіслала вам меседж у Телеграмі, або я хочу донести сьогодні меседж щодо написання мотиваційного листа. Два значення, тому зважайте на це. Прайм-тайм. Деякі можуть і не знати цього слова, тому в одному реченні не пишіть по кілька запозичених слів. Звісно, ви можете писати інтернаціоналізація і подібні, але щоб ваш мотиваційний лист не перетворився на транслітерацію з англійської мови. Тому будьте обережними з цим. Яка ж форма? Форма листа. Зверніть увагу, це так звана форма звертання кому, від кого, адреса. Далі звертання до конкретної особи. Ректор, декан. Потім вступ. Представтеся. У вступі ви зобов'язані представитися. Наприклад, я, Касьянова Олександра, випускниця такої школи, мрію вступити на правознавство. Це ваш вступ. Тобто, ті, хто читають мотиваційні листи, розуміють, що ви свідомі, куди ви подали заявку. Далі основна частина. В основній частині ви розкриваєте мотивацію про те, що я вам вже розповідала. Тут ви пишете свою зацікавленість, чому ви обрали нас, чому ви хочете стати правником, чому ви вступаєте саме в цей заклад, так? Також зазначаєте факти з біографії, що вони вам дали, ваш практичний досвід, сильні та слабкі сторони. Повірте, що навіть слабкі сторони можна описати в мотиваційному листі як мотивацію. Наприклад, ви чогось у школі не довчили, так? І саме ця програма поглибить ваші знання, на вашу думку. Так? Тобто це можна написати як мотивація. Ну і остання частина структурна мотиваційного листа – це висновки.
У висновках ви аргументуєте вашу переконаність, що ви переконані, що саме тут ви маєте бути. І кінцівка, ви пам'ятаєте, треба написати, хто це написав. Не пишіть у листах, що так порадила мені мама, так порадив мені друг, або я побачив на сайті і захотів піти. Будьте креативними.